<laughs> Так, сьогодні маємо роботу. Советское качество. По советскому качеству, значить. От, є. Ліхтарик. Ну, тут ще цапфа така, ну, більш-менш. Де підшипник сидить. Ну, тут прошліфована видно. А тут просто проточена. От просто, ну, сліди від різця. Тобто її проточили, навіть не шліфували. Советское качество називається. Тут шатунчик ще з прорізами. Прорізи, певно, теж болгаркою робили. О, такі рівні тут отвори. Ну, то ж совєтське качество. Майже по центру. Ну то, я думаю, що колінвал робили після обіду. Ну, вже нормально пообідали, випили на заводі. І получився отакий колінвал. Не знаю, оцей, ну, ця канавка чомусь всюди зверху, а тут знизу. Ну, це свідчить про те, що все-таки колінвал робили після обіду. Ну нічого, ми зараз його будемо робити нормальним тайванським качеством. Так, зараз ми побачимо, що тут у нас всередині. Знімайся. Ролики за ролики. Так, палець. Палець, зараз ми протремо. Так, пальчик у нас в класному стані. Нема тут скрошень цементації. Ну, там виробітка в соточку є, звичайно. Ну і на шатуну я поміряв десь 6 соток виробітка. Але теж немає скрошень цементації, ржавчини, корозії, тобто все чітко. Він би ще ходив, в принципі, але там 6 соток, там одна сотка, це вже 7, і ще на роликах, я думаю, сотки 1-2 набереться. О, так що по нормальних японських книжках колінвал, ну, маючи люфт 3 сотки, це вже є під ремонт. Йдемо далі. Знаєте, мене завжди цікавило, а на чому можна їздити? На чому можна їздити, щоб була от така от хуйня? От що туди треба заливати? Переробку, я не знаю, ну що треба туди заливати до бензину, щоб була отака хуйня? Хто знає, напишіть.
По соточці биття. Вийшов колінвальчик. Чикс.